Шановні українці, в мене є секрет. Я його тримала в собі дуже довго, аж три місяці. Мені президент Франції подарував парфуми, котрі він сам зробив. А, із троянди, тому що я це е, позивний, <laughs> я сама собі його вигадала, червона троянда, і він про це знає. Для орків чорна троянда. Так от, е, вони дуже дорогі, але не завідуйте. Я ними напахчу всіх українців. Всі будуть пахнути моїми парфумами. Я не жадіна. Нас, наскільки хватить, е, будемо ділити порівну. <laughs> Ну, один же ж хлопець до мене два тижні тому підбіг, напахтив духами і каже: це я ем, вам шукаю, не подобається Шанель номер п'ять. Я думаю, та в мене є духи від президента Франції, бо Шанель номер п'ять це теж Франція. І, і, і я навіть не знала, чесно кажучи, я його побила сумкою, бо я думала, що то отрута. Я злякалася, а потім виявилося, що то взагалі не отрута. Просто хлопець в такий спосіб вирішив познайомитися. Я так зрозуміла. А може, хтось щось хотів передати. Але в такий спосіб передавати нічого не треба. А президенту Франції дякую.